Будьмо уважні. І коли у того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як настав вечір, підійшли до нього й учні й кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ. Тобі слава Тобі, Господи, Господи. Дух Святий, зійди на нас. Вишнього осіни нас, сила Всевишнього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі і любі у Христі, сьогоднішнє Євангеліє нам повідує, як багато людей, ми чули, скільки їх було, 5000 лише самих чоловіків. А якщо там були жінки, тобто ціла сім'я і діти, то мінімум, можемо сказати, 15 тисяч людей. Бо ці люди, вони пішли навіть у пустинне місто, бо вони були дуже які? Спраглі. У пустиню не йде той, хто спраглий матеріального. У пустиню за шуканням Бога і Божого Слова і Божої дії іде хто? Той, хто спраглий духовної їжі. І ми чуємо, що вони пішли за Христом. І коли вони пішли за Христом, цілий день були на спеці, їм було жарко, їм було душно, сонце пекло, там тінька нема. Але вони, каже нам Євангеліє, до самого вечора уважно слухали Христа. І тоді апостоли кажуть Ісусові: найдемо щось купити, бо люди змучені, виснажені, голодні. І що їм Ісус каже? Ви їм дайте їсти. Апостоли не чекали такого питання. І це є таке питання, яке Христос сьогодні каже нам із вами. Коли ми шукаємо Господа, коли ми шукаємо Христа і Його слів, то ми маємо бути готові терпіти.
якусь жертву приносити Богові. Бо ці люди принесли жертву таку, що вони мали ці випробування, терпіли голод, спрагу і так далі. Але вони мали надію на Христа, що Він їх спасе, що Він їм допоможе. Він навчить їх, як їм правильно спастися, як їм правильно прожити своє життя. І коли вони того шукали, вони почули ці слова Христові. Бо каже нам Євангеліє, Ісус підкріпляв своє слово завжди на ділі, тобто зціляв хворих, недужих, біснуватих і так далі. Але коли це робив Христос? Коли людина могла прийняти зцілення, звільнення від своєї недуги чи опанування? Коли сама людина чи хтось із рідних, батько сина біснуватого, четверо друзів паралітика, що робили? Слухали і довіряли Христові, довіряли Його словам, Його науці. І тоді людина приймає Бога, і Бог може і хоче звільнити цю людину, розв'язати вузол, звільнити з кайданів гріха. І це сьогодні Христос є поміж нами у цій безкровній жертві саме з тою самою ціллю. Бог є між нами, щоби нас звільняти, зціляти, благословляти і укріпляти. Але по своїй волі, не по нашій. І наше завдання є добре слухати слова Христа і їх сповняти. Ідемо до цих слів, які Ісус сказав учням. Учні почали переживати за народ. І вони кажуть: відпусти людей, нехай йдуть по селах, куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити. Бо якщо би вони відійшли, а Христос би їх не наситив і фізично, То це би було з боку Бога як? Несправедливо, неповно, неповноцінно. І тому Христос їм каже, не треба їм нікуди відходити, але ви дайте їм їсти. І що вони кажуть? Ми маємо 5 хлібів і 2 риби. У іншого євангеліста 7 хлібів і 3 риби. І Ісус бере це, що вони починають шукати поміж людей, поміж себе, що вони мають, знайшли хлопчину і дають то Ісусові. І Христос помножує і насичує. Це нам показує, дорогі у Христі, що Господь нам каже, щоби то, що Він нам дає, що ми маємо, щоби ми тим уміли ділитися. Бо Ісус їм каже, що ви їм дайте їсти, ви попіклуйтеся, бо ви будете тими, які мають сповняти моє Слово. Ісус сьогодні нам каже, ми бачимо навколо себе, у своїй сім'ї, в своїй родині, колег, сусідів, друзів, знайомих, незнайомих. Ми бачимо різні труднощі, ми бачимо спраглість людей. Люди спраглі Божої любові, а іноді того навіть не усвідомлюють, іноді навіть того не розуміють, що чому вони нещасливі, де є скарб, де є щастя. І вони є затрачені, вони блукають, вони спраглі і шукають щастя. Іноді шукають не там, іноді не в той бік прямують. А Христос нам сьогодні каже, ми сьогодні є на службі Божій, приймемо Христа, відчуємо Його солодкість. Бог вливає в наше серце віру, надію, любов. І Христос каже нам сьогодні, щоби ми ділилися із нашими рідними, близькими, знайомими і незнайомими, ділилися радістю від Господа. Ділилися, що скільки разів мені Бог допоміг і мене уберіг від зла, скільки благодаті Бог виливає на мою сім'ю, моє життя, моїх батьків, мою парафію, мою працю.
Візьмімо, підрахуймо, і ми будемо мати чим поділитися. Ісус хоче від нас, чекає, що ми будемо ділитися одне з одним радістю у Господі. А коли людина є духовно насичена, тоді фізичне насичення для неї уже така дрібниця. Але Бог хоче наситити наше життя найперше благодатями, ласками, своєю присутністю, своєю любов'ю і милосердям. А після того Бог обов'язково хоче попіклуватися і про наше матеріальне буття, матеріальне життя. Але найперше Бог чекає, що ми будемо ділитися і духовно, і матеріально з тими людьми, які потребують того. І тоді, дорогі у Христі, це є прекрасне завершення було цієї події, цієї проповіді Христової. Люди після того хотіли Христа проголосити царем Ізраїля. Але що чуємо, Ісус каже? Швидко, апостоли, сідайте в човен, відпливайте. Я вас наздожену. Він наказав їм переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Народ був щасливий, бо вони наситилися любов'ю, вірою, надією. А потім Ісус наситив їх і фізично. Вони були безмежно щасливі. Їхнє щастя було настільки велике, що вони навіть нікуди не хотіли розходитися. Ану, пригадайте собі такі моменти із свого особистого життя, коли десь були на відпуст, ночування, або храмовий праздник, або якесь молитовне дійство. І там сильно відчувалася Божа ласка. Там сильно, де сильно відчувалася благодать Божа. Кожен раз, як ми є на службі Божій, маємо відчувати те саме, що відчували ці люди. Бо Ісус хоче нас наситити і духовно, і матеріально. Подбати про нас, як про своїх дітей і своє творіння. Тому, дорогі у Христі, пригадайте собі ці моменти, коли була така радість, хоч були змучені, ноги боліли, бо треба було йти, або було жарко і холодно, або голодно.
Це все забувалося, бо була невимовна радість і спокій, і мир на душі. Або то, як пригадайте, жінки, коли народили перший раз дитину. Було тяжко, були терпіння, але коли народили дитя, каже Ісус, 2-3 дні і дивлячись на ту радість життя, забувалося про ці муки і терпіння, які пройшли, бо радість переповнила всі терпіння страждання. Тому, дорогі у Христі, нехай наш Учитель і Спаситель Христос і сьогодні Він є тут між нами, щоб нас наситити любов'ю своєю, милосердям, довготерпеливістю, чоловіколюб'ям. Але від нас, дорогі у Христі, Ісус Христос очікує і каже нам сьогодні: ви їм дайте їсти. Ісус каже, коли ми самі наїлися, коли ми самі духовно ситі, коли духовно наповнені, не маємо право не ділитися, не маємо право не дбати про спасіння ближнього. Тому сьогодні, як вийдемо з храму, діліться, дайте їм ту духовну їжу, дайте їм радість, зверніть їхню увагу від матеріальних речей на вічну радість, на спокій, мир, який виходить лише від Господа Бога. Нехай Господь сьогодні поблагословить усіх нас, що єсме в цій пустині, щось ми прийшли слухати свого Вчителя. І як відійдемо, як сьогодні Ісус буде відпускати нас до своїх домівок, так, сідаємо в човни і відпливаємо кожен до свого дому, але саме основне – поділитися, принести радість тим людям, які у відчаї, які розчаровані у цьому світі, у справедливості. Сьогодні розчарування зашкалює, а гнів і злоба багатьох людей перевершує.
Бо є такі ситуації складні, але якщо дивитися духовно, то можна не втратити віру, надію і любов. Нехай Господь сьогодні відновить у нашому серці віру, надію і любов. А це насичення від Господа нехай буде у нашому серці завжди, щоб ми ділилися з усіма нашими ближніми. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.